Трамп каже, що розлючений на Путіна, бо той не хоче домовлятися із Зеленським і ставить під сумнів його легітимність. Чому за одні вихідні риторика помінялася і що саме Дональд Трамп має на увазі? Що може змусити американського президента ввести санкції проти Росії? Чергова заява Путіна чи хороша партія в гольф? Ну і угода про корисні копалини. Офіційно текст не публікували, але журналісти і депутати розбирають його драфт і критикують. То чи будуть підписувати цей документ і яка буде його остаточна редакція? Про все це говоримо сьогодні у цьому відео «Свобода ранок». З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Отже, Трамп каже, що він дуже злий і розлючений на Путіна. З таким заголовком вийшов матеріал на ен бі сі News. Журналісти посилаються на приватну розмову телефоном із самим президентом США. І додають, що Трамп під час телефонної розмови рано вранці напередодні сказав, що якщо він повірить, що Росія винна у недосягненні перемир'я з Україною, він може запровадити додаткові мита на російську нафту. І е, видання наводить таку його цитату.
Якщо ми з Росією не зможемо укласти угоду щодо припинення кровопролиття в Україні, і якщо я зрозумію, що це провина Росії, хоча це може бути не так, але якщо я повірю, що це була провина Росії, я збираюся запровадити додаткові мита на нафту, на всю нафту, що надходить з Росії. Це означає, що якщо ви купуєте нафту в Росії, ви не можете вести бізнес у Сполучених Штатах.
Про те, що терпіння Дональда Трампа щодо Росії вичерпується через зволікання з припиненням вогню, заявив і президент Фінляндії Олександр Стубб після неформальної зустрічі з Трампом, під час якої вони грали в гольф та обідали. Стубб каже, що США розробляють санкції проти Р Ф на випадок її відмови від припинення вогню в Україні або ж його порушення. Трамп і сам, коментуючи припинення вогню, згадує про санкції, хоч і у формулюваннях, що не хотів би накладати, впроваджувати їх проти Росії. І от згадує нещодавні коментарі Владимира Путіна із пропозицією під егідою О О Н і інших країн створити в Україні перехідний уряд, бо, мовляв, термін повноважень Зеленського вже закінчився. І ось що на це сказав Трамп.
Я не думаю, що він відмовиться від свого слова. Ми говоримо про Путіна. Я не думаю, що він відмовиться від свого слова. Я знаю його давно. Ми завжди добре ладнали. Я думаю, що він буде в порядку, але якщо ні, я вже розчарований певною мірою. Деякі речі, про які він сказав в останній день-два, пов'язані із Зеленським. Коли він вважає, що Зеленський не був гідний довіри, але він повинен був укласти з ним угоду. Подобається він вам чи не подобається. Але я думаю, він буде в порядку, і я точно не хотів би накладати вторинні тарифи на Росію. І якщо вони будуть накладені, це буде недобре для них.
В Росії офіційно поки що не коментували цих заяв Трампа. Щоправда, державні російські агенції написали про цю заяву з формулюванням, от цитую, «Трамп безумовно не хоче вводити вторинні мита проти Росії». І також, от цитата ще одна, «Теперішні відносини Трампа з Путіним не перебувають в своїй найнижчій точці». Це я цитувала ранкові повідомлення російської РІА Новості. Тим часом український президент Володимир Зеленський каже, що Росія заслуговує тиску і збільшення санкцій, оскільки Росія продовжує атакувати Україну дронами і балістикою.
Ми вже кілька тижнів маємо саме американську пропозицію про безумовне припинення вогню. І щодоби фактично у відповідь на цю пропозицію російські дрони, російські бомби, артилерійські обстріли, балістика. Росія заслуговує на збільшення тиску на неї, на всі жорсткі кроки, які можуть зламати російську здатність воювати і підтримувати цю їхню систему, яка не хоче нічого, крім війни. Санкції проти Росії потрібні.
Я лише нагадаю, що Зеленський ще минулого тижня у четвер заявив, що Росія порушила так зване енергетичне перемир'я, коли обстріляла Херсон, де серед іншого постраждав об'єкт енергетики. Зеленський тоді, тоді заявив, що поінформує Вашингтон про це порушення домовленостей. Але і Росія заявила про порушення перемир'я з боку України. Мовляв, українська сторона нанесла удар по енергетичній інфраструктурі в Курській області. Український генштаб тоді спростував цю заяву, заявив, що це фейк. І також додам, що після розмови з Трампом президент Фінляндії Олександр Стубб повідомив, що запропонував президенту США встановити дедлайн до, для повного припинення вогню двадцятого квітня. Каже, це було б добрим часом, бо це рівно три місяці, відколи Трамп знову став президентом, а ще й Великдень. Раніше, до речі, видання Bloomberg з посиланням на джерела в Білому домі писали, що Білий дім прагне укласти угоду про перемир'я між Україною та Росією саме з двадцятого квітня. Всі останні заяви будемо обговорювати далі в нашому ефірі. Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» і Рада зовнішньої політики «Українська призма», долучився до «Свобода ранок». Вітаю, Олександр, дякую, що долучилися.
Так, вітаю, доброго ранку вам.
То, на вашу думку, Трамп розлючений на Путіна? Чи такі заяви – це якась гра?
Е, Я сподіваюся, що він таки розлючений, тому що, знаєте, по Трампу завжди важко зрозуміти е, дійсність його мови, дійсність його заяв, дійсність його емоцій. По ньому завжди важко зрозуміти, чи насправді він має на увазі те, що він має на увазі, чи дійсно він переживає те, що він переживає. Але в даному випадку, ну, якщо відштовхуватися від його власної психології, то мені виглядає так, що дійсно йому є на що бути розлюченим. Дійсно, результат швидкий не приходить, хоча він цього швидкого результату дуже і дуже хоче. Дійсно, швидкий результат не з'являється.
І так чи інак йому, йому потрібен цей результат. Це те, на чому він будував взагалі значну частину своєї зовнішньої політики. І тому це трапляється не тому, що він там так сильно любить Україну, бо підтримує, а тому, що Путін просто не дає йому бути великим. Путін просто не дає йому можливості себе проявити. Тому дійсно він може бути на нього розлюченим. Ну і крім того, давайте не забувати, що він багато разів говорив про те, що так, вони з Путіним мають гарні відносини, так, Путін його поважає, дуже добре до нього ставиться, так, Путін взагалі тут найкращий і найвеличніший, а тут раптово він перестав до нього так ставитися і буквально таки, вибачаюсь, його кинув. Тому мені здається, що в цьому випадку ми дійсно маємо справу із правдивим, праведним, я би сказав, гнівом Дональда Трампа.
Трамп сказав, що дуже розлютився саме через те, що Путін поставив під сумнів легітимність Зеленського і запропонував ООН взяти зовнішнє керування над Україною. Як це розуміти? Адже сам Трамп раніше, ще у лютому буквально заявляв про чотири відсотки підтримки Зеленського, також робив заяви і про вибори.
В той момент це йому було потрібно, щоб посадити росіян за стіл переговорів. Зараз він розуміє, що якщо він продовжить вести таку політику, якщо він продовжить вести ось такі заяви, то відповідно він не буде, знову ж таки, виглядати як потужний лідер демократичного світу. Він не буде тим, на кого буде рівнятися Україна і з ким буде говорити Європа. Виникає, звісно ж, зразу питання, нащо йому Європа? Ну, тому що він же хоче на Європу перекласти усі можливі відповідальності. Він хоче на Європу перекласти а, відповідальність за передачу Україні озброєння, він хоче на Європу перекласти відповідальність а, за формування безпеки, за безпекові гарантії для України. Він хоче передати на Європу відповідальність за макрофінансову допомогу. Тому все-таки, все-таки йому треба хоча б іноді, але говорити те, що Європі хочеться чути. Йому треба хоча б іноді говорити те, що Україні хочеться чути. Ну і зараз, бачачи, що Росія не дає йому бажаного результату, що Росія не дає йому можливості себе проявити, він, звісно, не може підтримувати російські наративи. Адже, знаєте, ну, якщо ти зробив одну помилку, це одна справа, але якщо ти її постійно продовжуєш повторювати, це зовсім інша справа.
Трамп пригрозив запровадити додаткові мита на російську нафту, якщо Москва зірве мирну угоду, або якщо йому так буде здаватися. Чи дійсно це можливо в нинішній ситуації? Як ринок США може на це відреагувати? І загалом, чи там багато, скажімо так, схвалення такої ідеї Трампа, ну раптом що запровадити ці мита?
А, мені здається, це, звісно, ідея буде, ну, скажімо так, її важко буде продати американському ринку, але її продати набагато легше, набагато вигідніше, ніж ідею мит проти канадійців, проти європейських партнерів і союзників і проти Мексики. Бо все-таки вводити мита проти союзників – це одне, а використовувати мита, щоб покарати диктатора і зупинити агресивну війну, це зовсім інше. Це реально може отримати якусь підтримку, це реально може знайти навіть серед трампістів, таких заядлих трампістів, це може знайти реальний, реальний поштовх до того, щоб ці мита хоча б сприймалися адекватно. Бо так чи інакше, але санкційний режим проти Росії діє більше одинадцяти років. І цей санкційний режим з кожним роком за будь-якої адміністрації, навіть за першої адміністрації Трампа, він не скорочувався, він лише розширювався. А тому наступне посилення тиску на Росію, мені здається, буде абсолютно логічно виглядати.
Ну, щоб не було зайвих ілюзій, треба в повній мірі дати усі заяви Трампа, які досить гучно прозвучали. Він в тому числі критикував президента України Володимира Зеленського і сказав про те, що нібито Зеленський хоче відмовитися від важливої угоди щодо корисних копалин і, мовляв, якщо отак станеться, то Зеленського може чекати великі проблеми. Попередив Дональд Трамп. Пропоную послухати.
І я думаю, що Зеленський, до речі, я бачу, що він намагається відмовитися від угоди щодо рідкісноземельних елементів. Якщо він це зробить, у нього будуть проблеми. Великі, великі проблеми. Ми уклали угоду щодо рідкоземельних елементів, а тепер він каже: ну знаєте, я хочу переглянути угоду.
Олександре, скажіть, будь ласка, чому так важлива ця угода для Сполучених Штатів? Уже дуже довго тижнями ми про це говоримо. Ми з драфту, який потрапив до журналістів цієї угоди, вона неофіційно не опублікована, але знаємо про цей пункт, мовляв, що там він є, що Україна, Київ, підписуючи цю угоду, визнає свій борг за ті надані кошти від США допомоги за останні три роки. І Зеленський каже про те, що він принципово не готовий це визнавати. Чи може це бути причиною такого розбрату у відносинах між, між Києвом та Вашингтоном?
Мені здається, це буде не стільки причина розбрату, кризи, якогось протистояння, скільки, знову ж таки, так само, як у Трампа було до того з росіянами, тобто бажання швидких успіхів от прямо тут і прямо зараз, те ж саме може статися і з Україною. Тобто він може почати вести зовсім іншу риторику, він може почати грозити знову зупинкою допомоги, але, знаєте, після першої зупинки це серйозно вже сприйматися не буде. Тим паче є ж деякі інформації, що взагалі-то вона і не зупинялася, і взагалі-то це просто були трампівські розмови, що, мовляв, допомогу ми зупинимо, а ми не будемо там давати можливості українцям використовувати нашу, наші розвіддані, але насправді все продовжило подаватися. Тому ми цей етап в відносинах проходили. І крім того, ця угода не залежить на сто відсотків від Трампа. Все-таки її текст починає створюватися, затверджуватися і пропрацьовуватися на рівні Міністерства фінансів, він починає пропрацьовуватися на рівні Державного департаменту. Працюють ці люди з нею, і лише Трампу потім виносять її на фінальний підпис, умовно кажучи. Е, найскладніше нам буде пройти якраз ось цей етап затвердження його з Міністерством фінансів. Бо авторство цього неоколоніального тексту – це авторство Міністерства фінансів під керівництвом Скотта Бессента.
Авторство викреслення звідти безпекової гарантії – це авторство Державного департаменту. Тобто так чи інакше, але тут навіть не Трамп для нас є проблема. Тут скоріше проблеми більш досвідчені і більш перевірені в дипломатичних боях працівників цих двох міністерств. Тому це буде просто довготривалий важкий процес, який може, може супроводжуватися негативною риторикою зі сторони президента. Але це не буде криза.
Напередодні цього ефіру ми поспілкувалися з засновницею Національної асоціації добувної промисловості України Ксенією Оринчак, і вона каже, що те, що ми бачимо зараз в новинах, як угоду про копалини, це лише драфт, тобто початкова версія може бути змінена на момент підписання. І також вона припускає, що ці зливи різних варіантів угоди в медіа мають також і певну мету, можливо, щоби налаштувати США проти України, чи принаймні такий ефект можуть мати ці зливи. Пропоную послухати пані Ксенію, потім повернутися до обговорення.
Це має бути технічний, економічний, фінансовий документ і від юридичний. Так, тобто тут чотири міністерства як мінімум беруть участь в перемовинах. Я вже не говорю про віце-прем'єра, так, Юлію Свириденко, яка опікується цим. І відповідно, що от якраз ці групи е, чиновників високого рівня на, на, наряду з дипломатами від ем зе ес повинні вже це все фактично завершити і видати для народу України документ. Але ті зливи, які відбувалися, відповідно, що там про те, скільки має бути представників і так далі, дивіться, жодної міжнародної угоди такої ніколи в світі не було. Звичайно, ми будемо відстоювати свої кордони. І тут не можна робити, скажімо, скидку на те, що спочатку нам надавали допомогу військову одну, потім її хочуть. І знову ж таки, це драфт. А чи насправді це буде так у фінальній версії, чи це фактично нецькування Америки для України? Ну, ви розумієте, щоб хто зіштовхує ці два народи і для чого? Мені б хотілося, щоб ми, як розумні люди в двадцять першому столітті, знайшли все ж таки ті речаги впливу один для одного, змогли домовитися і зайшли у вигідні стосунки. Більш того, зараз немає ж заборони для того, щоб американський інвестор заходив в українські надра.
Олександр Краєв, гість «Свобода ранок». Олександре, хто може зливати і кому може бути вигідно зливати там певні драфти для того, щоб ну, сіяти ці обговорення напередодні офіційного, офіційної публікації умов договору?
Самому Дональду Трампу, тобто його, його команді, його інформаційній команді. Тобто ми ж бачимо, що ці обговорення якби примушують Україну, примушують а, і наших партнерів європейських пришвидшувати всі свої дії, тобто якомога швидше, аби закрити ось цей негативний інформаційний фон, працювати над тим, щоб до цієї угоди якось прийти.
Працювати над тим, щоб цю угоду швидше втілити. З іншої сторони, команда Трампа, публікуючи подібну інформацію, вона ставить певний рівень очікувань. Тобто вони не просто вказують, що ось ми співпрацюємо по таким-таким темам, а ми маємо такі очікування. Ми хочемо мати ось такий рівень контролю. Ми хочемо мати ось таке можливість впливати на ваше ухвалення рішень. Тобто так чи інак, але це також от елемент певного інформаційного впливу. І, до речі, це те, що Трамп використовує постійно в перемовинах. Давайте з вами згадаємо навіть нещодавні його розмови з канадійцями стосовно тарифів, ну, ті, що почалися з розмов про п'ятдесят перший штат. Вони всі пришвидшилися лише після того, як команда Трампа почала зливати окремі елементи цієї домовленості, окремі елементи того, про що говорили, як говорили, що взагалі-то тарифи можуть бути п'ятсот відсотків, що взагалі-то Канада не погоджується на конкретні пункти по нафті і газу. І тоді вже канадійцям довелося встати в оборонну позицію і зі своєї сторони якомога активніше працювати над цим. Тому, мені здається, в цьому випадку це також, ну, достатньо груба така гра переговірна зі сторони Трампа, але ефективна. І плюс така, якою він зазвичай займався.
Цього тижня Дональд Трамп анонсував ще одну телефонну розмову з російським президентом Володимиром Путіним. На цьому етапі про що може бути ця розмова і в якій тональності?
Ну, знаєте, ми бачимо останні декілька разів, як вони говорили, розмова була про все і ні про що. Тобто дві з половиною години була попередня їх розмова, після якої вони вийшли з однією обмеженою заявою про те, що, мовляв, треба перестати стріляти в Чорному морі. І все. А, тому, насправді, яка потім підтвердилася під час переговорів в Ер-Ріаді, яка все рівно не виконується, по суті. Тому, знаєте, говорити про те, що зараз воно щось там радикально змінить, не варто. Варто розуміти, що Путін знову буде намагатися купити Трампа своїми компліментами. Варто розуміти, що дуже ймовірно, що Трамп Путіну повірить, хоч в якійсь то межі, бо це людина, яка обожнює, коли кажуть компліменти. Варто також усвідомлювати, що так чи інак, але пропозиції Трампа а, можуть бути, ну, достатньо серйозними, радикальними, особливо зараз, коли ми почули, що він гнівається на Путіна через зупинку цього всього процесу. Тому так чи інак, ця розмова може бути на підвищених тонах, ця розмова може бути складною, але, повторюся, я не думаю, що там буде щось практичне. Знову ж таки, будь-які нормальні практичні кроки у переговорах такого формату не ухвалюються на рівні а, самітів, тобто на рівні лідерів держав або лідерів парламентів. Все практичне і все дієве в таких випадках ухвалюється переговірними командами, технічними, по суті, працівниками, і президенти лише ухвалюють відповідні рішення. Бо президенти не можуть от в форматі одного телефонної розмови проговорити все необхідне достатньо детально, достатньо виважено і так, щоб це потім працювало. І знову ж таки, ми досі не знаємо, на основі чого працюють американці і росіяни. Ми знаємо, що їх переговірні команди працюють на основі того, що американці обговорюють з українцями.
Ми знаємо, що українська сторона працює дуже багато з європейськими партнерами для того, щоб Америці представити от якраз спільно українсько-європейський безпековий план, українсько-європейське бачення зупинки цієї російської агресії. Але про що конкретно говорять Трамп і Путін, ну поки що це та тайна за сімома замками.
І наостанок дуже коротко, Олександре, порада ваша іншим лідерам країн. Як бути почутим Трампом? Зіграти з ним в гольф?
Можна, це варіант дуже хороший, але гольф явно не для всіх, бо Трамп все рівно хоче перемогти. Грає він препаршиво, але виграє чемпіонати. І мені здається, про цим все сказано. Що реально буде дуже легко і дуже класно, це, умовно кажучи, зробити такий собі бутербродик для нього. Почати з прекрасної похвали, розказати, який він сильний, класний лідер, закласти основну ідею, краще в межах якогось економічного договору, і в кінці знову похвалити і сказати, що ми впевнені, що ми все-таки це підпишемо. І повірте, з Трампом навіть такий простий підхід дійсно може спрацювати.
Дякую вам за участь в ефірі «Свобода ранок». Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма», був нашим гостем. Отож, у цьому відео ми з вами говорили про нові відтінки, відтинки відносин між Україною та США, чому Трамп розлючений на Путіна і що може змусити американського президента ввести санкції проти Росії, та коли, врешті-решт, і на яких умовах Київ і Вашингтон підпишуть угоду про копалини і кому вона буде вигідна. Свої думки пишіть в коментарях під цим відео. А тим часом «Свобода ранок» та я, Катерина Некреча, бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.